Всім привіт! Вітаю вас на каналі njura pokazhe. Мене звати Аня. Я дуже сподіваюся, що ви всі в безпеці, у вас все добре. І сьогодні у нас незвичний формат відео. У нас буде відео повторення, а також сьогодні ювілейний десятий урок нарешті. Ось. Тому поїхали до нашого відео. А, назвемо його узагальнення. Але до цього хочу дати домашнє завдання по попередній темі, яка була родина. Я покажу три жести, і для того, щоб практикуватися, я дуже раджу вам написати жести, які ви впізнали в коментарях. Я на всі коментарі буду відповідати і скажу, які ви жести правильно показали. Все, це були всі жести до домашнього завдання, а тепер перейдемо до нашої нової теми. Це такий текст, в якому є всі слова, які були, і ми вже їх вчили. Поїхали! Текст, який я написала на сьогодні, про мене. І стосується мене, про мої улюблені кольори, вік, ну ви все зараз побачите. Але для того, щоб ви могли зробити такий текст про себе, ви можете брати той самий шаблон, по тому самому принципу розповідати, просто міняти ці дані на себе. Я його написала на такому листочку, але вам виведу десь сюди, на екран, і ми будемо йти а, по тексту, і паралельно він буде вам десь тут висвічувати, щоб ви розуміли, на якому ми е, моменті зараз. Ось. Е, Текст не дуже довгий, але такий е, доволі багато може розповісти про себе. Ось. Тому поїхали. Всіх вітаю! Мене звати Аня, мені шістнадцять і я з України. Е, всіх вітаю! Це ми вчили десь ще раніше у уроках привітання, здається. Всіх вітаю! Мене звати Аня. Е, ну, якщо дослівно перекладати, то це буде «мене називають Аня». Ось. Мене звати Аня, мені шістнадцять, це привіт з теми числа, шістнадцять. А, і я, взагалі, прийменники ми не дуже часто показуємо. Тому, наприклад, ось тут, в цьому моменті, мені шістнадцять, я з України, можна не показувати «і» і можна не показувати «з». Можна просто сказати «мені шістнадцять, я з України». Воно пропускається, тому що в жестомовному перекладі, коли ви швидко говорите, у тебе немає часу показувати всі ці і, з, тому ти можеш просто ці прийменники пропустити. Тому повторимо. Всіх вітаю, мене звати Аня, мені шістнадцять, я з України. У мене є тато, мама і молодший брат, який допомагає знімати багато моїх відео. Ось. А у мене є тато, мама Ну, можна показати і, можна знову ж таки пропустити. І молодший брат, який допомагає мені, це ми ніби пропускаємо і два слова об'єднуємо в одне. Допомагає мені знімати, я таки не знайшла цього слова. Я припускаю, що якщо це знімати, камера, то можна так показати. Знімати, але якщо хтось з вас знає, як показати жест знімати, то я була б вам супер-мега вдячна, бо я, наприклад, його не знайшла. Допомагає мені знімати багато моїх відео. Відео. Це, здається, новий жест. Просто рукою літера В ось так трусиш. Відео. Відео. Е, тому якщо це все об'єднати, то це буде: у мене є тато, мама і менший брат, який допомагає мені е, знімати багато моїх відео. Мої улюблені кольори – це зелений, жовтий і коричневий. Це можна побачити по моєму інстаграмі. Це мається на увазі інстаграм njura pokazhe. У мене в інстаграмі особистому, те що класно. Е, не так можна сильно вичислити, який мій улюблений колір. Замість мої улюблені кольори я буду казати «я люблю такі, такі, такі кольори». Ось. Е, просто попереджу, але сенс виходить той самий. Тому я скажу, що я люблю жовтий, зелений і коричневий кольори. Це вам привіт з теми кольори. Якщо ви не пам'ятаєте, то раджу перейти по відео кольори. Це урок восьмий, здається, і повторити їх там собі. Жовтий, зелений, а також молодий і коричневий, або кава і аптека. Далі. Це можна побачити. Це можна побачити. Знову ж таки, по ми пропускаємо, воно тут не таке потрібне. Тому буде це можна побачити по моєму. І далі Інстаграм І Н С Т А Г Р А М. У ми не додаємо, тому що ми кажемо просто іменник в називному відмінку. І тому, якщо це об'єднати, ми скажемо так. Я люблю жовтий, зелений і коричневий кольори. Це можна побачити по моєму інстаграму. Ось так. А, а ще я зробила а, проект njura pokazhe. Тут я розповідаю про сучасну українську жестову мову. Ще я зробила проект. Проект – це такі дві літери О, і вони ось так рухаються. Це нагадує трохи слово повітря, ось, або, наприклад, там вітер. Тому буде е, ще я зробила проект. Далі дактилюємо. Ню, Р, А, П, О, К, А, Ж, Е. njura pokazhe. Тут я розповідаю про а, українську сучасну, сучасну показуємо як зараз, сучасну жестову мову. Тому якщо об'єднати, то буде виглядати ось так. Ще я зробила проект njura pokazhe. njura pokazhe. А, тут я розповідаю а, про українську сучасну жестову мову. Ось так. Е, далі. Я хочу, щоб більше людей знало цю мову, і Україна була об'єднана. Я також не пам'ятаю, як показати «щоб», жест саме «щоб». Е, мені здається, я показувала його десь в уроках, але чисто в мене з голови, коли я готувалась до цього відео, писала текст, у мене цей жест випав. Тому, знову ж таки, якщо ви знаєте, як показати цей жест, я буду дуже вам вдячна, але я його буду надалі просто тактилювати, щоб. Тому, якщо це сказати, це буде ось так. Я хочу, е, щоб більше, або можна показати, наприклад, ось так, більше людей знало цю мову, і Україна була об'єднаною. Об'єднаною просто показуємо як разом. Об'єднаною. Тому якщо повне речення повторити, буде ось так. Я хочу, щоб е, більше людей знало цю мову, е, і Україна була об'єднаною. Як вивчити жестову? Відповідь – просто тренуватися. Я знаю, що у тебе все вийде. Як вивчити жестову? Відповідь – просто, просто, здається, я вже показувала цей жест. Просто тренуватися. Можна уявити, що ти біжиш. Тренуватися. А, і далі я знаю, що у тебе все вийде. Тому якщо повторити все повністю, буде ось так. Як вивчити жестову? Відповідь – просто тренуватися. І я знаю, що у тебе все вийде. А ще я вірю в Збройні Сили України і нашу перемогу. Все буде Україна. Дуже люблю цю фразу «все буде Україна». Тому е, тут, в принципі, новий жест – це тільки перемога. Е, Збройні Сили України дактилюються. І все. В принципі, всі інші жести ми б мали вже вивчити. Розберемо ці два речення. А, ще я вірю. Мені здається, я вже показувала цей жест, але якщо не показувала, то це вірити. Вірити. Рука звідси піднімається і опускається ось так. Вірити. Е, тому буде ось так. Ще я вірю у Збройні Сили України. Просто показуємо З С У.
І нашу, нашу, тому що і мою, і вашу, нашу перемогу. Перемога – це такий жест, кулак вивертається і повертається ось так. Перемогу. Перемогу. І далі все буде Україна. Тому якщо сказати ці два речення одночасно, то буде ось так. Ще я вірю у Збройні Сили України і нашу перемогу. Все буде Україна. Ось так. І останні два речення, які я справді маю це на увазі, і вони, правда, мені важливі, це дякую, що ви зі мною, люблю вас. Ось. Це буде ось так. Дякую, що ви, можна показати, разом і я, зі мною, і люблю вас. Все. Це кінець мого такого тексту. Він вийшов, як ви бачите, не дуже великий, але при цьому у ньому використані всі жести з усіх тем. Ми говорили про кольори, про сім'ю, про допомогу. Оці такі шорти я знімала, звідти взяла. Потім е, говорили про, наприклад, е, там числа. Тут є всі жести потрібні. І е, на цьому етапі, чим, чим я дуже задоволена, що на цьому етапі ви можете також скласти таку свою історію і просто поміняти е, на своє ім'я, свій вік, улюблені кольори, або, наприклад, якесь ваше захоплення, там, сім'ю поміняти. Ось. Е, тому я була б дуже рада, якщо б ви собі практикувались і також спробували написати таку історію. А якщо нема такого бажання, то просто раджу перейтись по усіх відео і повторити собі е, всі числа, щоб у вас... О, всі числа. Числа – це дуже важлива тема. І повторити собі всі теми, щоб у вас не було якихось прогалин, і ми могли рухатись далі. Мені також дуже важлива ваша думка. Е, я не знаю, як часто робити таке повторення. Можна робити таке кожні десять років, типу ми вивчили дев'ять тем, е, і потім десятим уроком повторення. Але це дуже великий проміжок часу. І просто поки ти всі ці дев'ять тем вивчиш, і потім таке велике дуже виходить повторення. Тому я не знаю, що краще робити, бо мені здається, що логічніше було б робити кожні, наприклад, п'ять років. Ми вивчили чотири теми, і потім п'ятий урок – це таке повторення, я пишу якийсь маленький текст, і ми його розбираємо, і в ньому зустрічаються жести з усіх попередніх тем. Тому мені дуже важливо знати, що ви про це думаєте, як вам би було легше вчити, бо, може, вам і не потрібно таке часте повторення. Будь ласка, напишіть це в коментарях, бо я орієнтуюсь на вас для того, щоб робити наступні відео. Тому, в принципі, на сьогодні це все. Я дуже сподіваюся, що ви в безпеці, у вас все добре. І тому ми побачимося в наступному відео. Дякую, що ви підписуєтесь, а також, якщо ви не підписані і тільки зустріли це відео, побачили мене, то я рада з вами познайомитись і ставте лайк, підписку, колокольчик, всі ці ютубовські штуки. І будемо бачитись в наступних відео. Ось, тому люблю вас, на все добре і слава Україні! Всім па-па!